Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять крутих міні-серіалів, які можна подивитись за вечір. Поїхали! Масштабна епідемія смертельного вірусу знищує більшу частину населення планети. Через деякий час у постапокаліптичному світі з'являється харизматичний месія Рендал Флек, який, маючи надприродні здібності, гуртує навколо себе залишки тих, кому вдалося вижити. Натомість з'являються люди, які не згодні з новими порядками, вірять у можливість повернення до старого життя і готові протистояти набираючому популярності Рендалу. Девід Бат – колишній ветеран війни, який наразі відповідає за безпеку членів королівської родини та уряду Великобританії. Одного разу йому доручають охороняти міністра внутрішніх справ Джулію Монтегю, що ставить його в непросте становище, оскільки їхні переконання кардинально відрізняються. Баду доводиться балансувати між своїми політичними поглядами та захистом своєї підопічної, що в результаті може стати великою проблемою для них обох. Адам Нейман – харизматичний ізраїльтянин, який після служби на флоті перебирається до Америки, де береться втілювати в реальність свою сміливу бізнес-ідею. Разом зі своєю дружиною Ребекою він створює власну компанію, що спеціалізується на комерційній нерухомості та яка надає робочі простори для стартапів. Натомість перспективна на перший погляд компанія з багатомільярдним капіталом насправді виявляється грандіозною аферою. Софі Вайхаус живе в комфорті та розкоші, будучи дружиною впливового політика, проте спокійне життя руйнується, коли її чоловіка звинувачують у жахливому злочині. Софі виявляється втягнутою у вир суспільного засудження та особистих сумнівів. Вона змушена вирішувати, чи вірити в невинність коханого, чи прислухатися до доказів, які здаються незаперечними. Перебуваючи у пошуках правди, Софі стикається з небезпеками, здатними зруйнувати майбутнє її родини.
За останні роки соціальні мережі разюче вплинули на життя мільйонів людей. Якщо спочатку під їхній вплив потрапляли переважно молоді люди, то зараз навіть досвідчені користувачі мережі опиняються в зоні ризику. Нік Брюер – чоловік середніх років, який не проводив весь вільний час в мережі, проте випадково вплутався в неприємності та став жертвою кіберзлочину. Його викрадають невідомі та публікують відео, де Ніка звинувачують в аб'юзі, і найголовніше те, що якщо це звернення побачить п'ять мільйонів людей, чоловік помре. Олена Річардсон живе з чоловіком Білом та чотирма дітьми у затишному містечку Шейкер Хейтс. Вона працює журналісткою у місцевій газеті та підробляє на півставки в агентстві нерухомості. Коли Олена здає один з будинків художниці Мії Ворен, яка приїхала до міста разом з донькою Перл, жінка хоче здатися люб'язною та пропонує гості посаду покоївки в своєму будинку. Проте нова сусідка сприймає це як образу та обирає роботу офіціантки в ресторані. На силу вони знаходять спільну мову, тоді як їхні відносини стають дедалі напруженими, і лише дружба їхніх дітей не дає конфлікту перетворитися на справжню ворожнечу. Адам Лоуренс – зразковий сім'янин, який веде щасливий спосіб життя зі своєю дружиною Меді. Будучи співробітником британської розвідки, чоловік продовжує розвиватися у професійному плані, виконуючи небезпечні завдання, проте якось його боса несподіваним чином ліквідують, після чого Адам змушений продовжити резонансну справу самостійно. Через деякий час доля зводить досвідченого агента з російською шпигункою Карою, яка починає негативно впливати на життя самого Лоуренса. Неподалік Копенгагена сталося моторошне вбивство молодої жінки. Тіло було знайдено без однієї руки, водночас зловмисник залишив на місці злочину каштанового чоловічка, дитячу фігурку, зроблену з каштана та гілок. Розслідувати справу доручають досвідчений поліцейський Наї Тулін разом з новим напарником Марком Хесом, якого нещодавно перевели з Інтерполу. Незабаром з'ясовується, що цей інцидент може бути пов'язаний з подіями багаторічної давності, а також викраденням дитини місцевого міністра.
У серпні дві тисячі п'ятого року на Новий Орлеан зійшов руйнівний ураган Катріна. Майже дві тисячі людей загинуло, сімсот тисяч залишилися без даху над головою. Багатьом жителям міста вдалося сховатись у місцевій лікарні «Меморіал», натомість вони виявилися заблокованими через повінь разом з медперсоналом та пацієнтами. Незабаром генератори перестали працювати, тоді як ліки та продукти майже закінчились. Водночас лікарі продовжували боротися за життя кожного постраждалого. Рідні сестри-близнюки Лені та Джина довгі роки тримають у секреті свою здібність мінятися особистостями. Проте, коли відбувається загадкове зникнення однієї з них, хитромудро побудований порядок життя швидко починає руйнуватися. Сплітаючи навколо себе інтригу, їхнє звичне існування обертається непередбачуваним і небезпечним хаосом, який загрожує розкрити давні таємниці та поставити під удар стосунки жінок з близькими людьми. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!